Зв'язок в Штатах завжди був хороший. В той час, коли 7-8 років назад в Україні більш-менш працював 3G, я тут вже міг використовувати 4G. Зараз вже є 5G, через який хтось думає, що це може викликати рак.
Обматываем.
І ще буквально 5-6 років назад я навіть подумати не міг, що зв'язок та інтернет стане настільки хорошим, що я, будучи в одній частині світу, можу дивитись футбольний матч онлайн з телефону в максимально хорошій якості, тоді коли моя любима команда грає в цей же час в другій половині світу. Але нещодавно вже вдруге сталося масове відключення зв'язку.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, а це відео про операторів зв'язку та інтернету в США. Тут я хочу розповісти про те, як можна отримати безкоштовно телефон в США, що таке trade-in на телефон і не тільки, страхування телефону і чи потрібно воно вам, і як інтернет-оператори тепер оператори зв'язку і наоборот, нещодавні проблеми зв'язку у Verizon та AT&T та моя конспірологічна теорія, та й взагалі досвід використання послуг компаній зв'язку та інтернету в Америці. В США є кілька основних операторів зв'язку: Verizon, AT&T, T-Mobile, Cricket і ще деякі маленькі оператори. Кожен з них має свої особливості. Наприклад, Verizon і AT&T вважаються найбільш надійними операторами з хорошим покриттям, але їх послуги можуть бути дорожчими. Ну, принаймні, вони вважались надійнішими до того моменту, поки не сталося оці якісь масові відключення. T-Mobile – це більш доступний варіант, який пропонує вигідніші тарифи, особливо на сімейні плани. Окрім цього, менші оператори часто працюють як віртуальні мобільні оператори, використовуючи мережі великих компаній, але при цьому пропонуючи дешевші плани. Я використовую зараз Verizon, хоча раніше в мене був T-Mobile. Причина, чому я поміняв оператора, тому що мені потрібно було їздити в місця, де T-Mobile не працює. Хоча зараз, не знаю, можливо, у них покриття плюс-мінус однакові, я не в курсі. Verizon таки дійсно дорогий. Я, наприклад, в місяць з повним безлімітом витрачаю майже $90. Сюди входить $49 за зв'язок та інтернет та 30 за телефон. Тобто телефон в розсрочку. Можливість взяти телефон в розсрочку найчастіше пропонують від 24 до 36 місяців. Це практично всі великі оператори пропонують. В результаті ти платиш невеликі місячні платежі разом з оплатою за послуги. І так, варто згадати, що на моєму аккаунті є 3 лінії, тому це дещо дешевше. Наприклад, якщо би була одна лінія, мені би За зв'язок обходилось це в $70 в місяць, плюс телефон. Ціну сильно залежить від оператора та твоїх потреб. Наприклад, плани для одного користувача можуть коштувати від 40 до 90 доларів в місяць, в залежності від того, чи вибираєш ти обмеження по інтернету і зв'язку. Сімейні плани дозволяють зекономити, особливо якщо підключати декількох користувачів. Пробуйте підключити на свій аккаунт якомога більше людей, це вам зекономить гроші. І ось вам ще одна маленька порада, про яку часто не кажуть в офісі оператора. Коли ви оформляєте autopay, вам автоматично йде знижка. В моєму випадку ця знижка – це $10 в місяць. Це на Verizon. Якщо я не помиляюсь, на T-Mobile також є таке. Якщо ти хочеш обміняти свій старий телефон на новий, більшість великих операторів пропонують trade-in program. Це дозволяє тобі здати старий телефон та отримати знижку на новий. Я в такий спосіб колись свій Samsung Galaxy, по-моєму, 7 здав в trade-in за $600, при тому, що я його купив не набагато дорожче. Також в Штатах є можливість отримати телефон повністю безплатно. Ну, тут завжди є якийсь але. Або потрібно буде підписатись на дорожчий місячний план, або, наприклад, вам дають новий телефон, і ви підписуєте контракт, скажімо, на 3 роки, де в контракті написано, що вам кожен місяць дають знижку на місячну вартість смартфона. Так ніби ви взяли той телефон в розсрочку. Тобто ви ніби платите $0, але якщо захочете поміняти свій телефон на інший, то вам прийдеться виплатити перед тим залишкову вартість апарату. Ну або чекати 3 роки, тоді цей контракт закінчиться, і вже тоді цей телефон рахується вашим. Всі оператори зв'язку в США будуть наполегливо пропонувати вам страхування телефону. Зазвичай воно коштує від 7 до 15 доларів в місяць і покриває випадкові пошкодження або навіть крадіжку. Ну або якщо ви загубили телефон. Я ні разу не користувався цією можливістю, хоча з моїми двома лівими, можливо, треба було. Це достатньо персональна історія, але мені здається, що краще ті гроші в місяць відкласти на новий телефон. Я не знаю, як зараз, але раніше для того, щоб отримати новий телефон по страхівці, якщо ти загубив чи в тебе вкрали твій, тобі потрібно було $200 доплатити. Тобто, крім того, що ти місячно платиш за insurance, ще $200 за заміну телефона. Напишіть, що ви думаєте про таку страховку. Останнім часом різниця між інтернет-провайдером та мобільним оператором стирається. Компанії на кшталт T-Mobile або Verizon пропонують інтернет для дому, а традиційні інтернет-провайдери, такі як Comcast, Пропонують мобільні плани через дочірні компанії, як от Xfinity Mobile. Тому все більше людей вибирають одного оператора для всіх потреб, як для мобільного зв'язку, так і для домашнього інтернету. Наприклад, деякий час назад Verizon пропонував мені коробку з 5G інтернетом на 50, здається, 50 мегабайт швидкість і $25 в місяць. Там ні модему не потрібно, ні кабелів, просто ту коробочку втикнув в розетку і користуєшся собі 5G інтернетом. В мого знайомого є такий інтернет. Каже, достатньо непогано працює. Давайте трохи про інтернет. До самого інтернету переважно питань немає. В мене завжди був Xfinity від Comcast, але є штуки, які мене трохи вибішують. Наприклад, вони часто, коли ти перший раз підписуєш контракт, дають нормальну ціну, а потім її швиденько піднімають з аргументом, що швидкість більша і в вашого офера вийшов термін. Причому це ще можна зрозуміти, але прикол в тому, що ціна одразу піднімається по закінченню контракту, без любого передпідписання, або вони навіть ні емейл, ні смс, нічого не висилають тобі, що в тебе закінчується контракт. Тобто майте на увазі, що кожного разу з ними потрібно зв'язуватись, щоб передпідписати контракт на ту саму суму, яку ви платили до цього, і що ви хочете ту саму швидкість. В чому прикол такий, що онлайн це зробити не можна. Тобто онлайн в тебе опції залишити таку саму швидкість при такій самій ціні в тебе немає. Ти або йдеш на нижчу швидкість і, відповідно, менше платиш, або йдеш на вищу швидкість і більше платиш. А ще історія з їхніми модемами. Зазвичай тут інтернет-провайдер надає тобі опцію користуватись його модемом за певну суму в місяць. Я таким ніколи не користувався, в мене завжди мій модем, мій раутер. Але одного разу була в мене така історія. Я в якийсь там раз пішов до них в офіс, щоб перепідписати контракт на тих ж умовах. Звичайно, після того, коли я вже за один місяць переплатив, бо я забув, що треба перепідписати контракт. Приходжу з їхнього офісу додому, а інтернету немає. Я дзвоню і кажу, тільки що був у вашому офісі, і чомусь в мене пропав інтернет. Вони онлайн через телефон щось перевірили і сказали, що не знаємо, в чому справа, можемо викликати майстра. Виклик майстра коштує $100, якщо це по моїй вині не працює інтернет. Якщо по їхній, тоді безкоштовно. Приїхав майстер, і я заплатив $100, бо майстер сказав, що в мене модем не працює. І дуже підозріло, він перестав працювати після того, коли я відвідав їхній офіс. До речі, тут також діє така штука, що якщо ти робиш автопей, то там йде знижка на інтернет. Коротше, майстер був з Молдови і по секрету мені сказав, що вони висилають на модем оновлення, які модем більше не підтримує. І вони одразу пропонують свій модем. Я ж, звичайно, не погодився на їхній модем і купив собі свій особистий.
Ліпше я заплачу $150 за власний модем, ніж буду платити їм 2, 3, 5 років по $15. Як каже мій бос, всюди жуліки. Пам'ятаєте, я розповідав, що у Verizon і AT&T були проблеми з зв'язком. Нещодавно, наприкінці вересня 2024 року, користувачі Verizon в США зіткнулись з масштабним збоєм в роботі мережі. Проблема почалась вранці 30 вересня і торкнулась багатьох регіонів. Люди не могли здійснювати дзвінки, надсилати повідомлення або користуватись мобільним інтернетом. Загалом було зафіксовано понад 100 тисяч скарг на збої від користувачів. Станом на вечір того ж дня компанія заявила, що більшість проблем вдалося вирішити, проте причина збоїв на той момент не була офіційно оголошена. Цікаво, що цього ж року раніше також були подібні проблеми з іншими операторами, такими як AT&T, що змусило Федеральну комісію з зв'язку FCC ініціювати розслідування цих інцидентів для з'ясування причин таких великих збоїв. І сюрприз-сюрприз, ніхто причин так і не назвав. Я не прихильник конспірологічних теорій або звалювати все на когось, але якщо би я був конспірологом, то я би, напевно, тут звинуватив одну конкретну недокраїну, країну гній, якщо ви розумієте, про яку я країну говорю. Бо це здається, що подумаєш, зв'язок пропав. Ну, я думаю, що в Україні це зараз з війною нормальна тема. Але для США, ну, це велика проблема, тому що це б'є так нормально по економіці. Наприклад, мій знайомий в цей період набрав мене, він працює на траку, набрав мене і каже: в тебе були проблеми з твоїм Verizon? А ось в мене якраз проблем не було. І він каже, в мене появились проблеми, через що я втратив груз, відповідно втратив гроші. Так, народ, маленька перерва, попрошу вас швиденько підписатись, і ми продовжуємо, я продовжую вам розказувати. Підписались? Їдемо далі. Тепер давайте я вам розкажу про свого оператора зв'язку, як я в них провів десь 2 дні по 6 годин на телефоні. І ще деякий час в офісі. Я говорю зараз про офіс Verizon. Отже, декілька років назад я був на аккаунті свого знайомого, ну, для того, щоб зекономити. Я вам казав, що чим більше людей на аккаунті, тим дешевше виходить платити. Я був на його аккаунті і в якийсь момент вирішив, що вже потрібно переходити на свій аккаунт і відкривати свій аккаунт в Verizon. Тут нема нічого такого, я таке вже робив, і можна переносити номер телефону навіть з одного оператора на другий. Я так робив з T-Mobile, коли переходив на Verizon. Прийшов я в офіс, нічого не передбачало біди.
Попросив мені відкрити аккаунт, і якимось чарівним чином, я не знаю як, мені відкрили два аккаунти з двома різними номерами на один SSN. SSN в США — це Social Security Number. Це щось подібне до нашого ідентифікаційного коду. Як мені пояснили, таке нереально і неможливо, щоб відкрити два аккаунта на один SSN. Я не знаю, як і хто то зробив, але виходило так, що тепер я мав платити за два аккаунта, і ніхто не знав, що робити, бо ніхто не розумів, як можна було взагалі відкрити тих два аккаунта на один SSN. Виходило, що мені було потрібно оплачувати дві лінії, причому дві окремих лінії, а так як я вже вам розказував, що чим менше людей на аккаунті, тим дорожче платиш. Так ще плюс до того, на один аккаунт я закинув $200 наперед. Мені сказали, що вони не знають, як вони можуть закрити аккаунт, і вони не впевнені, що якщо вони закриють аккаунт, що мені зможуть повернути тих $200. Тобто я був залоканий в такій ситуації, коли я заплатив своїх $200, вони відкрили два аккаунта, і вони не можуть їх закрити, і я мушу платити за два аккаунта. Ну, бред взагалі. Я то ходив до офісу Verizon, де чекав в черзі по півгодини, щоб мене посадили за стіл і давали мені дзвонити. Причому теж тупо. Ти приходиш в офіс, думаєш, що ти будеш говорити з людиною вживу, щоб вирішити проблему, а ні, тобі дають телефон і ти сидиш і дзвониш і говориш з оператором. Кожен раз ти дзвониш до оператора і пояснюєш оператору: така-така проблема, так-то і так-то. І кожен оператор каже: це неможливо, неможливо відкрити два аккаунта на один SSN. І я кожен раз пояснюю щось людині, мене кудись перекидають до якоїсь другої людини, другого оператора, я другому оператору ще раз пояснюю. За той час я був 4 рази в офісі, і вдома я провів по 2-3 години на телефоні 2 дні для того, щоб вирішити цю проблему. Я пішов в офіс з вимогою, щоб мені одразу дали менеджера. І я пояснив менеджеру всю ситуацію, на що менеджер, звичайно, мені сказав: будь ласка, дзвони. Я сказав, що я не буду дзвонити, я вже потратив максимально свого часу. Тільки тоді менеджер сказав, що окей, тоді йди, ми вирішимо цю проблему. І десь, напевно, через 3 дні мені нарешті подзвонили і сказали, що вони закриють аккаунт і вернуть мені гроші. Але оце все тривало около 5 днів. Ну це бред. Ось така весела історія. Якщо ви додивились до цього моменту і вам сподобалось, то, можливо, вам сподобається відео про те, чому варто правильно обирати район в США. Ось воно. Ну, або про те, що є в Штатах, а чого, на жаль, немає в Україні. Ось це відео. Всім дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.